Благослови, Всевишній Боже, дітей, що стали на рушник, даруй їм щастя, добру долю і жити в парі много літ. В імені родинного гостьового колективу ми хочемо вас привітати вас з першим сімейним святом і побажати вам, хай хрещатим барвінком і вишитим рушником стелиться ваша сімейна доріжка, а вашій любові не буде кінця краю, як нема кінця краю вашим золотим обручкам. Добробуту, злагоди, достатку у вашому молодому сімейному житті. Щоб завжди був хліб на столі, щоб завжди був мир на землі.
Нехай це свято запам'ятається вам назавжди, нехай ці привітання будуть з вами завжди. І ви сьогодні сідаєте у човен свого спільного життя. Тож побажаю, нехай пливе він на хвилях кохання, наповнений ніжністю, любов'ю і людською добротою. А в серці вашим завжди, завжди і знов і знов надія буде, вірність і любов.
Хай сьогоднішній день для вас буде першим наріжним каменем для вашого сімейного будинку, щоб добро вам завжди додавалося, зло віднімалося, гроші множилися, ну а любов нехай ділилася на вас, таких гарних, прекрасних і чарівних.